Друзі, пам'ятаєте Каспера із відео про Луганськ? Він ще у нас був героєм відео про Military English. Це дуже близька, дорога мені людина. І, як я й казала у відео, він зараз знаходиться на дуже серйозному бойовому завданні. Хлопці там працюють 24 на 7, під кабами, дронами, артою, ходять на контактні бої. І саме тому, так як він був дуже зайнятий, він тільки зараз зміг записати до нас звернення і дуже просить нас допомогти.
Бажаю здоров'я, Каспер на зв'язку. Центр спеціального призначення потребує вашої допомоги, тому ми зараз звертаємось до Марібу та її спільноті до допомоги. Зараз знаходимося на східному напрямку та потребуємо завжди наземні станції, станції, зарядні станції для наших дронів, котрі нищать ворога кожного дня. Тому будемо дуже вдячні спільноті Марібу за їх допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте разом допоможемо хлопцям зупинити ворога. А для тих, хто задонатить від 500 гривень, у мене є класні подарунки. По-перше, я розіграю два безкоштовних місця на своєму новому курсі, вартість якого, до речі, 5 тисяч гривень за кожне, тому хапайте свою можливість. Це два таких приза будуть. А ще один – це ось ця книжка від Артема Чеха, яка вийшла буквально місяць тому, і вона із його особистим підписом, який він робив для мене. А я хочу вам її подарувати за участь у зборі. Дякую. Долучайтесь.